Так, дітки, у кого дуже відомі. Хтось хоче бути найрозумнішим, а хтось хоче бути просто сильним. Але я думаю, що кожна дитина хоч раз в житті мріяла побувати на казковій фабриці, де роблять найсмачніші речі. На фабриці Віллі Вонки. Я не помиляюсь? Не помиляюся. Так, так, дітки. І от ми з вами сьогодні здійснимо таку подорож на фабрику Віллі Вонки за твором Роальда Дала, Чарлі та шоколадна фабрика. І давайте ми з вами запишемо тему нашого уроку. Розгорнемо наш друкований зошит. Так, діти, він у нас уже наполовину заповнений, так, що нам трошки з вами легше. Так, діти, сторіночка шістдесят друга. І там, де треба написати, дітки, розгортаємо, де треба написати дату, ми пишемо число двадцять сьоме квітня. І тема уроку у нас уже з вами записана. Це цікаві пригоди хлопчика Чарлі та його друзів на казковій шоколадній фабриці містера Вонки. Дітки, число записуємо в друкованому зошиті. Всі працюють, молодці. І так, дітки, ми з вами сьогодні на уроці будемо працювати з текстом, з повістю казку Роальда Дала, Чарлі та шоколадна фабрика. Ми, дітки, з вами сьогодні будемо вчитися характеризувати героїв, які зображені у цій творі, висловлювати власні думки, ну, звісно, розвивати усне мовлення та творчу уяву, ну і виховувати себе, тому що кожен герой показує нам приклад, що буває, якщо ти не вихований, нестриманий і егоїстичний. Так? Тому, діти, ось такі завдання, які ми з вами ставимо перед нашим уроком. Але почнемо ми з вами працювати саме з того, що спробуємо дізнатися, чому ж містер Вонка запросив на фабрику саме дітей? От у вас є така ілюстрація, є золотий квиток. От чому саме серед дітей він? Він хотів бачити на своїй фабриці саме дітей. Так, будь ласочка, давайте. Ой, які ви в мене гарненькі сьогодні. Так, давайте спробуйте. Андрій, так? Костя, вибач. Костя, вибач.
Е, Бо ді, ну, дорослих він не міг запросити, бо він боявся, що дорослі можуть вкрасти його рецепти і секрети, а діти, ну, відверто не, не можуть приховати.
Так. Так, ді- ді- діти не приховають свої справжні почуття. Так, значить, тому саме серед дітей проводилося таке запрошення. Добре, дякую. Ще, будь ласка.
Віллі Вонка ще хотів собі спадкоємця, кому він міг би передати фабрику. І він вибрав е, дітей, тому що дорослі не робили те, що захоче він.
Абсолютно так. Так, дуже добре. Так, так, діти, і дійсно, п'ятеро щасливчиків у шоколадці Віллі Вонка отримали золотий квиток. От ми з вами зараз про них і поговоримо. Ми на тому уроці з вами починали це питання, працювали над цим питанням. Ми заповнили з вами таблицю, так? Ви вдома її допрацювали. Діти, і зараз, будь ласка, давайте ми з вами дамо характеристику героям, які потрапили на фабрику Віллі Вонка. Сторіночка зошитів у вас розгорнута шістдесят перша, так? Домашнє завдання – це образи дітей, які стали володарями золотих квитків. Є? Так, є у вас там короткі записи. І давайте ми з вами зараз, діти, використовуючи ці записи і цитати з тексту, дамо характеристику образам. Згодні?
Так.
Так, пропоную вам назвати, хто ж перший отримав золотий квиток. Будь ласка, будь ласка.
Першим отримав золотий квиток дев'ятирічний хлопець Август Глуп.
Дякую. Значить, це був дійсно Августус Глуп. Давайте, діти, дамо йому характеристику, який це перед нами хлопчик, що ми про нього дізналися, і назвемо його риси характеру. Користуйтеся, будь ласка, матеріалом, який у вас є. Так, будь ласка, Вероніка.
Ем, Августус Глуп був жадібний, він не поважав батьків і був ненажерливий. Він був е,
Тобто він дуже любив їсти, так?
шоколад.
Дякую. А як нам про це пише сам письменник? Андрій, є у вас? Доповнити?
Цитату з тексту.
Цитату з тексту. Дуже добре, давайте.
Я знаю, я знала, що Августус знайде золотого квитка, сказала його мати журналістам. Він щодня з'їдає стільки шоколадних цукерок, що було просто неймовірно, якби він його не знайшов. Їсти – це його пристрасть. Це єдине, що його цікавить. Але ж це краще, ніж бути хуліганом і стріляти на дозвіллі самопалів. Правда? І ще я завжди кажу, що він стільки б не їв би, якби не потребував поживи. Правда?
Так, добре, ось саме таким ми бачимо Августуса Глупа. Так, діти, а які ще риси характеру присутні цьому хлопчикові? Будь ласка, будь ласка.
Він лінивий,
Лінивий, ти думаєш, так, ще який він?
е, жадібний,
Жадібний до чого?
До їжі.
До їжі. Так, а який приклад із тексту ми можемо навести, що він, діти, дійсно жадібний до їжі? Який приклад із тексту? Будь ласка, а пригадайте, як він знайшов золотий квиток, прошу.
Е, ну, я хочу зробити так, як коли була шоколадна ріка, е, тоді він нахилився і почав жадібно е, пити із неї шоколад.
Так, ігноруючи всі заборони Віллі Вонка, так?
Йому казали, будь ласка, ну, не роби цього.
Не роби цього. Так, добре. Діти, а ще такий приклад із тексту там на початку, що він дійсно жадібний, дуже любить їсти.
Е, е, коли він дуже хотів виграти квиток, і він купував усі шоколадки, які були. Він їх їв дуже багато. І в одній шоколадки йому попався квиток.
Видно, що квиток, що він навіть його відкусив, відкусив.
Відкусив. Відкусив кусочок.
Так, добре, добре, діти, дякую вам, дякую. Так, ну і наступний власник золотого квитка – це є Віолетта Борехарт. У нас тут, діти, є такі цитати, ми використаємо ті, які виділені кольором, для того, щоб на них більше звернути увагу. І так, як Віолетта виграла квиток і що ми дізналися про неї? Будь ласка, будь ласка.
Віолетта Борехарт – це егоїстична, зухвальна дівчинка. Вона не поважає батьків і хоче бути всі, е, постійно першою і е, вигравати.
І вигравати, добре, дякую. Діти, а яка вада була у... Ну, не вада, така негарна звичка. Яку, діти, негарну звичку мала Віолетта? Будь ласка, Богданчик, да.
Назар.
На, вибач, Назар, вибач.
Е, Жувати гумку. Е, Мама їй забороняла е, жувати гумку, але вона все одно е, жувала її. Але, і вона е, навіть поставила м, рекорд: два місяці жувала гу- одну гумку. Три місяці жувала.
Так, є така справа. А як у нас, діти, в тексті? Прошу.
Ще батьки схвалювали все, що вона робить.
Так, добре. Діти, а з тексту, що ми там дізналися? Да, Вероніка, будь ласка.
Можна прочитати цитату?
Цитата з тексту, прошу.
Я жую без перестанку, кричала ді- е, дівчина. Та коли почула про ті квитки містера Вонки, то відклала жуйку, перейшла на цукерки. Мала надію, що мені пощастить. Тепер, зрозуміло, я знову жуватиму. Я дуже люблю жуйку, не можу без неї жити. Жую цілісінькими днями, крім тих кількох хвилин, коли треба їсти. Тоді я приліплюю жуйку за вухо, щоб не загубити. Чесно вам зізнаюся, то почувалася б нікудишно, якби цілий день не жувала жуєчку. Це щира правда. Мама каже, що паночкам таке не личить і, і, і що бридко дивитися, коли дитячі щелепи постійно плямкають. Але я не згодна. І хто вона така, до речі, щоб критикувати? Її щелепи, якщо хочете знати, теж плямкають не менше. Вона цілими днями на мене кричить.
Так, добре. І зробимо підсумок, який. Якою ми тут бачимо Віолетту з цього уривочку? Давай, Вероніка, ти вже про неї прочитала, тепер підсумок.
Ми бачимо її дуже злу і невдо...
Я б не сказала, що вона зла.
Ну, вона не, не поважала своїх
Вона Подивіться, У вас таблички написано, вона не поважає батьків.
Поважала своїх батьків.
Так, далі, ще яка вона? Будь ласка, доповнимо, сідайте, ще яка вона?
Вона пихата і егоїстична.
І егоїстична.
Вона не слухає своїх батьків.
Так, добре, добре. Так, доповнили. Так, добре, дітки. І наступним власником золотого квитка була Верука Солт. Будь ласка, коротенько, діти, про Веруку, якою ми її побачили в нашому тексті. Прошу, давайте.
Верука Солт – це егоїстична, зухвальна дівчинка. Вона все домагалася від, від своїх батьків. Вона була розбещена, тому що її батько працював на фабриці горішок. І коли Верука Солт щось хотіла, то вона постійно вимагала це від батьків.
Вимагала це від батьків. Да. Доня сказала, що просто мусить мати золотий квиток.
А коли їй щось, а якщо їй щось не купляли, то вона починала істерику.
Так, ось вона вередувала. Так, і прикладом е, ще, Настя, будь ласка, доповнення.
Так, вона не знала слова «не можна» або «ні». Їй завжди потрібно було мати те, що вона хоче, а батьки її розбалували і завжди купували їй або робили те, що вона захоче.
Так. Дуже добре, дійсно виконували всі її забаганки. Так, добре, ще доповнення, прошу.
Після своєї невдалої пригоди, коли Верука потрапила у мусоропровід, а, вона сміттєзвалище, вона зрозуміла, що вона була пихатою і невихованою, і коли їй щось сильно хочеться, не завжди воно у неї буде.
Угу. Сміттєзвали, сміттєзвалище. Так, добре. Ну, буду сподіватися, що вона таке зрозуміла. Так, дітки, ну і наступний герой, який отримав золотий квиток, це Майк Т В. Будь ласка, що ви кажете? Цитату з тексту?
Можна?
Доповнити? Давайте, виберіть найголовніше.
Величний батько пан Солт з готовністю пояснив журналістам, як саме було знайдено золотий квиток. Бачите, сказав він, одразу як доня сказала, що просто мусить мати золотий квиток, я пішов у місто і почав купувати всі шоколадні батончики Вонка. Всі, всі, які бачив. Купив їх, мабуть, тисячами, сотнями тисяч. Тоді вантажив у фургони і відправляв на власну фабрику. Мій, розумієте, бізнес – це горішки, і в мене працює майже сотня жінок, які лущать горішки, щоб їх потім смажити і підсолювати. Цілими днями ці жінки сидять і лущать горішки. Тож я їм сказав: дівчата, тепер замість лущити горішки, здирайте обгортки з цих дурних батончиків. Вони так і робили, зранку до вечора.
Так, ну добре. Добре, сонечко, а ми тут зупинимося, бо там був височенький уривочок. Але це підтверджує нам яку думку?
Ця цитата підтверджує яку нам думку?
Е, Що Віолета, е, що її батьки піддавалися, все робили, що вона хоче.
Виконували всі її забаганки. Так, добре. Так, і діти, наступним власником золотого квитка був Майк Тіві. Дуже коротко цитатою можна охарактеризувати цього персонажа, діти, і за табличку риси характеру, так? Діти, ті, те, що ми з вами записували в зошиті. Будь ласка, давайте.
Дев'ятирічний хлопець сидів перед величезним телевізором, не зводячи очей з екрана, і дивився фільм, у якому одна зграя бандитів розстрілювала з автоматів іншу. Тихо, кричав він, коли хтось намагався його про щось запитати. Я ж вам казав, не заважати, цей серіал такий кайфовий, просто клас. Я дивлюся його щодня. Я всі серіали дивлюся щодня, навіть лажові. Ті, де не стріляють, але бандитські найкращі.
Лажовий.
Вони такі класні, ці бандюги, особливо, коли нашпиговують один одного свинцем або штрикають старими кинджалами, або луплять кастетами. Я все віддав би, щоб теж так могти. Ото життя, кажу вам, клас.
Добре, значить, тобто, які захоплення Майка Тіві ми бачимо?
Е, він полюбляє грати е, в ігри, полюбляє дивитися телевізор, він агресивний, знервований, не любить, коли йому заважають.
Так. Так, дійсно, добре. А ще ми там читали в тексті, що він обвішаний був пістолетиками, да, діти? На ньому постійно було багато цих пістолетиків. Так, а ще доповнення давайте.
А, щ- але він найкраще любив дивитися бандитські, там, де б'ються, стріляють.
Так, добре. І це, діти, така його риса характеру. Ми з вами там табличку записували. Яка вона? Яка це риса характеру? Агресивність.
Агресивні.
Да, діти? Агресивність. Так, добре, дякую, сідайте. Так, дітки, ну і наступним останнім власником був Чарлі Бакет. Ми з вами вже про нього говорили, тому ми не будемо зараз це повторювати, а узагальнимо, да, дітки, Чарлі Бакет. І давайте ми скажемо, який це був хлопчик, назвемо його риси характеру. Дітки, все в табличці у вас написано, да? Будь ласка, давайте.
Чарлі Бакет, він був слухняний і він дуже любив своїх батьків та рідних. А ще він був дуже скромний.
Дуже скромний і вихований хлопчик, так? Добре, дякую. Діти, от ми з вами коли читали про Чарлі, ми так за нього хвилювалися, я думаю, що ви теж хвилювалися, бо коли, правда? Олексію, ти хочеш враженнями поділитися? Давайте.
Я сподівався, що отей е, батончик, що йому подарували на день народження, йому там е, попадеться цей золотий квиток. А потім, ну, йому не попався він, а потім е, дідунь Джо йому дав е,
Скільки? десять, десять центів.
десять центів. Все свої, всі свої скарби, які в нього були.
Так. Так. Е, і він пішов в магазин, купив знову батончик. Вони відкрили, і там знову не було цього квитка.
Так, і ти все чекав, що він там буде.
Так, я все чекав, що він там буде. Я так сподівався, що.
Але такі твої сподівання справдилися, правда ж?
Так. Так.
Так, добре, Настенька, а ви знаєте, що було написано на квитку, так? Настя, а ну вийдіть нам, будь ласка, діти, і зачитаємо, що ж прочитав Чарлі Бакет на цьому квиточку. Настя, можна трошки скоротити, добре?
Так.
Угу.
Містер Віллі Вонка вітає тебе, щасливого власника золотого квитка. З приємністю тисну тобі руку. На тебе чекають надзвичай... надзвичайні події. Попереду в тебе багато чудових нез- несподіванок. А поки що запрошую тебе відвідати мою фабрику і цілісінький день побути моїм гостем. Тебе і всіх інших, кому пощастило знайти золоті квитки. Я, Віллі Вонка, сам водитиму тебе по фабриці, покажу все, що там можна побачити, а потім, коли настане пора повертатися, за тобою їхатиме до самого дому ціла колона величезних вантажівок. Ці вантажівки, я обіцяю, будуть заповнені чудовими солодощами, яких тобі й твоїм рідним вистачить на багато років. Я готую інші, ще дивовижніші, фантастичніші несподіванки для тебе та твоїх всіх та для всіх власників золотих квитків, загадкові прекрасні сюрпризи. А тепер вислухай мої вказівки. Для відвідин я вибрав перший день лютого. Саме цього дня, а не жодного іншого. Ти маєш підійти до фабричної брами рівно о десятій ранку. Не запізнися. І ще ти маєш право взяти з собою одного чи двох родичів, які пильнували би, щоб ти не наробив ніякої шкоди. І останнє, не забудь цей квиток, інакше тебе не впустять. Підпис Віллі Вонка.
Дякую. Ось таке запрошення отримав Чарлі Бакет. Що ж, діти, сталося? Герої відправляються у подорож. Ну і ми разом з ними, правда? Але, діти, хочу вас запитати, а коли ми з вами йдемо в гості? Як ми себе там маємо вести в гостях? Бачите? Знаєте? Ну давайте, по одненькому такому правилу. Давай.
Чемними, нічого не торкатися, е, якщо тобі нічого торкатися без дозволу.
Дякую. А Олексія?
Бути вихованими.
Бути вихованими згодна. Ще, будь ласка, Дарина.
Бути стриманим.
Умнічка, бути стриманими. Ще прошу.
Якщо хазяїн будинку з кимось розмовляє, не перебивати його, ну і не кричати, що ну, як це працює, наприклад.
Не пере... Не, не, да, не перебивати. Боже, діти, які ви всі гарні, які ви молодці. Я думаю, що ви коли ходите в гості, вами тільки захоплюються. Так? Так, діти, і от наші герої теж Пішли на екскурсію до Віллі Вонка. Але сталося так, що за всі діти, давай, за всі свої вчинки, такі і вади, які вони мали, наші герої були покарані, правда? От, дітки, ми з вами зараз подивимося, як вони були покарані, але спочатку давайте ми дізнаємося і напишемо в зошиті, що ж побачили герої. Складемо такі ланцю схему, що побачили діти під час екскурсії на фабриці. Я на дошці вам почну писати, добре? А ви за мною будете записувати. І так, діти, у нас тут є завдання. Всі бачите? Всі знайшли в зошиті. Так, діти, перше, куди потрапили герої? Вони потрапили до... Я перепрошую. Так, значить, ну ми так все детально описувати не будемо. Значить, так, дітки, ми запишемо, що це був шоколадний цех. Будь ласка, давайте записуємо з вами шоколадний цех. Шоколадний цех. Далі ми ставимо ось таку стрілочку, так? Значить, після шоколадного цеху герої побачили невідомих істот, які називалися, будь ласка,
Умпа-лумпи.
Умпа-лумпи. А хто ж це такі? Діти, пишу на дошці слово, щоб ви не зробили помилки. Хто ж це такі в нас були умпа-лумпи? Розкажете нам?
Так.
Давайте.
Е, Умпа-лумпи – це маленькі чоловічки.
Так.
Вони дуже любили какао-боби і гарно працювали.
Так. І хто у нас? Віллі Вонка запросив їх працювати на свою фабрику, так? І дуже був задоволений їхньою роботою. А платив він їм чим?
Е, шокола...
Шок...
Шоколадними бобами.
Какао-бобами. Какао-бобами. Добре, дякую. Такі от умпа-лумпи написали. Так, дітки. Після цього, що наші герої побачили там? Вам допоможе зміст. В кого є повний текст, можна там в змісті подивитися. Що там, діти, вони потрапили після цього?
По шоколадній річці.
Шоколадна річка. Так.
Карамельний човен.
Значить, так, давайте, діти, ми так запишемо. Так, шоколадна річка. Так? Шоколадна річка. Бо саме там в шоколадній річці сталася пригода із Августом Лумпом. Значить, да, шоколадна річка. Так, потім вони потрапили в цех, да? Так, дітки, запишемо з вами. Цех винаходів. Там багато всяких було смаколиків Віллі Вонки. Було таке? Я так напишу, цех винаходів.
І туди
Ми потім з вами поговоримо, що ж там придумав Віллі Вонка, так? Винаходів. Так, після цього вони куди, діти, потрапили? Будь ласка.
і ще в цех винаходів ну, можна було ходити тільки Віллі Вонки, навіть умпалумпам не дозволялося туди заходити.
Добре, таке доповнення, дякую. Після цеху винаходів герої потрапили до горіхового цеху. Так? Горіховий цех.
Горіховий цех. Що у нас там сталося теж з одною героїнею, так? Пригода. Так, горіховий цех, потім діти, вони...
Ні, ні, ні. Ні, вони перед горіховим цехом потрапили цукерок, які.
Велика жуйкова машина, правда?
Так, так.
Я помилилася, діти, які ви в мене молодці. А що ми тепер зробимо? Ви вже написали? Ми це
А, а ми витримо.
все просто, дійсно. Ми просто це витираємо, а ви пишете як треба. Значить так, значить, ми тут запишемо значить, рожевий човен, да? Вони поплили так, на рожевому човні, так, рожевий човен, потім побачили, побачили велику жуйкову машину, правильно? Дітки, правильно я кажу?
Да.
Так, значить так, велика жуйкова машина, трошки погано видно, ну що ви під диктовочку пишіть, так? Велика жуйкова машина, потім
Цукерки, які.
горі... Да, там, значить, да, цукерки, які були квадратні цукерки, але ставали круглими.
Цукерки квадратними, а переверталися круглими.
Ну, ми зараз пропустимо ці цукерочки, а запишемо горіховий цех, горіховий цех. Після горіхового цеху, напишете самі горіховий цех, так? Написали. Після, значить, так нього великий скляний ліфт.
Скляний ліфт.
А шоколадний оцей телевізійний.
А, а зараз так, а тепер буде телевізійно-шоколадний цех.
Да.
Так, оцей цех я напишу, да? Телевізійно шоколадний цех. Перевірку пройшла.
Що вони роблять?
Перевіряють, чи не зіпсований цей горіх. Боже, вона виявилася гнилим горішком.
Діти, як це гнилий горіх? А чим зіпсований?
Куди несуть?
Чим?
Туди зазвичай відправляють гнилі горіхи, густі й підходи.
А чому? Виховання зіпсоване, правда?
А куди потрапляє сміття?
Дівчинка.
У піч. Але не бійтеся, вона працює лише щовівторка.
Сьогодні вівторок.
Може, сьогодні вирішили її не розпалювати?
Так, ну все, дітки, тоді ми з вами допрацюємо далі, ви молодці.